Привіт! У цьому відео ми з тобою зробимо різдвяну зірочку, яка крутиться. Нам будуть потрібен картон, канцелярські кнопки, ось така паличка дерев'яна, це для чаю, мішалочка для чаю, можна взяти її в кав'ярні або просто знайти будь-яку паличку з дерева. Та фарби. Я взяла акрилові, тому що у них тут є в наборі перламутровий колір, він дуже гарний, але насправді вам підійдуть будь-які фарби, які у вас є вдома, і, звичайно, клей. Ну що, починаємо з того, що нам треба зробити заготовки для зірочки. Мені потрібен картон, олівчик і лінійка. Зараз будемо з тобою робити заготовку для промінців. Треба, щоб ширина була три сантиметри. То я від початку, від лівого краю відміряю три сантиметри один раз і ще раз три сантиметри. Тому що всього буде дві основи. три сантиметри і ще раз три. Довжина у мене тут вісім сантиметрів, але ти можеш взяти таку, як тут, або більше. Це звичайна сторона від пакувальної коробки. три сантиметри ширина, вісім сантиметрів довжина. Це будуть дві основи. Відрізаю їх. Ще буде потрібна ось така серединка. Це буде квадрат. Нам треба з тобою вирізати квадрат три на три. три сантиметри ширина і три довжина. Однаково, щоб він був. То ми з тобою тепер вирізаємо цей квадрат. З квадрату зробимо одразу коло. Можна спочатку олівчиком зробити круглі кути і поприбирати зайві частини. Є. Тепер ми будемо, ось тут тільки підправлю, тепер ми будемо робити проміні. Для цього нам буде потрібна знов лінійка, і ми відміряємо середину, це півтора сантиметри, і в глибину відміряємо два сантиметри. І від цієї середньої крапочки малюємо в правий і в лівий бік, ніби такі два вусика.
Знов так само роблю з іншого боку два сантиметри в глибину, коли я вже знайшла серединку. І від цієї крапочки вправо-вліво ми робимо такі гострі куточки. Прорізаємо. Цей зайвий трикутничок прибираю. Є одна заготовка, і потрібно зробити так само з наступною. Серединка тут і з цього боку, і тепер два сантиметри в глибину ставлю велику таку крапочку, і ще два сантиметри в глибину. Є від цих крапочок вусики вверх, правий, лівий бік, і так само тут правий, лівий бік. І прорізаємо. Можливо, тобі потрібна буде допомога дорослих, тоді поклич їх, і ви разом зробите ось такі заготовки. Тепер ми з вами будемо це все розфарбовувати. Я нарешті беру фарби, дуже люблю малювати акриловими фарбами. Що нам треба зробити? Ми можемо вибрати будь-який колір насправді для нашої зірочки. Я вибрала жовтий і блакитний. По-перше, це кольори українського прапору, а по-друге, мені вони нагадують небо, яке міняється з денного на нічне небо. А, тому ви можете вибрати той колір, який у вас є, який вам подобається. Я знов-таки візьму жовтий, і ще у мене є дуже гарний перламутровий колір, блакитний. І ще візьму срібний. Ось він. Буду працювати з цими кольорами. Це, до речі, наш набір Gamma ю ей шість плюс шість. шість класичних кольорів та шість перламутрових. Раджу, мені насправді дуже сподобалось малювати їми. Тепер ми робимо з вами основу саме жовтою фарбою. Треба зробити обидві, розфарбувати. Акрилові фарби, вони доволі водянисті, тому мені навіть не потрібна додаткова кількість води, і я одразу починаю фарбувати.
Можна зробити зірочку різнокольоровою, додати багато кольорів, як веселка. Можна зробити її навпаки червоною або білою. Все, як забажає ваша фантазія. Вважається, що наша різдвяна зірочка, вона обов'язково повинна була мати більше вісьми гострих куточків. Вісім та більше. Є ще така історія, що різдвяні зірочки мали дванадцять куточків гострих, ніби дванадцять промінців, які позначали дванадцять місяців у році. І коли її робили рухливою, щоб вона могла крутитися, ніби позначали, що рік завершується зараз в грудні, і він вже встиг зробити повне коло, і коли крутилися ці гострі куточки, промінці, то символізували про те, як плине рік. Тому можна зробити ще не обов'язково жовтий, а можна розділити нашу зірочку на частини. Наприклад, на чотири частини поділити. Тут весна, тут літо, тут зима, тут осінь. І тоді теж, коли ви будете її крутити, ніби ви обертаєте цілий рік. Тепер я хочу зробити, поки сохне ось ця частинка, хочу розфарбувати коло. Воно у мене буде блакитного кольору. Я беру блакитну фарбу перламутрову, дуже гарна, зараз покажу її вам. Мию пензлик і беру цю блакитну фарбу. Це буде моя серединка. Колір такого неба гарного. І теж відкладаю її, щоб вона просохла. Тепер візьму паличку, на яку ми будемо з вами кріпити потім в кінці зірочку. Для неї теж можна взяти насправді блакитний колір, але мені хочеться додати акцент такий срібним кольором. Це теж перламутрова фарба. І ось цю фарбу ми будемо наносити з обох боків палички. Я тут собі для пальчиків залишаю маленький куточок і тримаю саме за цю частинку. Потім цей куточок можна дофарбувати, коли вона підсохне, або заховати під зірочку.
Зазвичай, коли брали цю зірочку, то ходили колядувати і співали колядки різдвяні. А ще час, часто вдягалися в костюми, тому зірочку носили наряжені співаки, колядники. Вони частіше наряджалися в костюм кози, обов'язково там була коза, вона символізувала родючість, нехай наступний рік буде добре або ще й кращий. Ходив з нею вовк, ліса, дід обов'язково ходили, і вони ходили по сусідям і співали. Їм за це могли дати або ласощі, або гроші. Ми відкладаємо цю паличку, нехай сохне, і будемо працювати ось цією частинкою. Тут я буду робити ось ці промінці блакитні. Як ми з вами це робимо? Один промінчик, він дивиться всередину, а інший дивиться назовні. Щоб не заплутатися, то я їх кладу поруч і починаю розфарбовувати з правого. Один промінчик, половинка його дивиться всередину. Наступний промінчик, половинка його дивиться назовні. Ось так. Можна зробити тільки там, де промінці, а можна трошки глибше зайти. Це теж як вам вже бажається. Знов один промінчик дивиться всередину, наступний промінчик дивиться назовні. Перегортаю. І залишаю так само. Один дивиться всередину, наступний назовні. Можливо, вам буде потрібно трішки більше часу, щоб підсохла ваша зірочка, то краще зачекайте, щоб вона не бруднила пальчики і щоб колір краще поєднувався, щоб вони не змішувалися. І ще один промінчик, який дивиться назовні.
Добре. Тепер ще, доки ось ця частинка у нас буде підсихати, ми з вами візьмемо серединку і теж додамо, як на цій зірочці, від центру такі е, промінці і контур по всьому колу. Ось у мене є центр тут, і від центру буду малювати промінці. Так, зараз у мене тут багато водички, тому я приберу зараз водичку і будемо малювати. Притримую пальчиком, намагаюсь притримати пальчиком, і від центру малюю промінці. А потім буду зараз малювати контур. Якщо вам подобається з нами малювати, то тицніть лайк, тицніть пальчик догори, і тоді я буду знати, що ви зі мною малюєте і вам подобається. Так, залишаю ось це, теж нехай підсихає. І ще візьму зараз темну синю фарбу, а ви можете взяти олівчики, фломастери або теж фарбу, і ми зробимо крапочки. Беру для цього ще менший пензлик у мене є. І ось цим маленьким пензликом будемо робити крапочки. Можна на кожному промінчику зробити, можна зробити їх рясніше, частіше, як вам більш подобається. І тут серединку теж зроблю такою. Це у нас висихає і починаємо розмальовувати саму зірочку. Я хочу додати ось тут лінію посередині на кожному і крапочки. Мені вони схожі за думкою на зірочки в небі. Додаємо. Може бути однакова кількість і справа, і зліва, а може бути різна.
Крапочки. І інший бік теж так само зробимо. Теж даємо час підсохнути. Наша паличка тим часом вже висохла практично. І я візьму кнопочку канцелярську, і тут краще вам попросити допомоги у когось із дорослих. І зараз ми його будемо фіксувати, цю кнопочку. Вибираю місце і починаю ніби вкручувати, щоб зробити там маленьку дірочку, не, не наскрізь. Ось так вкручую. Краще попросіть допомоги у своїх дорослих, щоб не поколоти пальчики. Ось фіксується у мене ця кнопочка. Тепер я поки що її прибираю і буду клеїти зірку. Ось цю круглу частину я наклею на ту основу, яка буде зверху. Я хочу, щоб ось ця була зверху, вона менше трошки вийшла за розміром. І мені більше подобається, щоб менше була зверху. Кріплю сюди. Трохи чекаю, щоб воно підсохло. Якраз і наша зірочка підсохне, а потім ось цю частину нам треба буде закріпити на другій основі. Ось так. Бачите, у нас вийде. Тут трошки підсихає частинка, тому я візьму ось цю кнопку і теж зроблю її срібною. А можна зробити і блакитною, як вам захочеться. Я хочу зробити срібною. Вона теж підсохне, поки ми з вами доробимо зірочку. Обережно відкладаю її в бік і нехай вона сохне. Тим часом будемо поєднувати. Ось. У нас з вами виходить ось така зірочка.
Ще раз нагадаю, що можна зробити, поділити її ніби на чотири частини, які будуть символізувати рік, весна, літо, осінь і зима. І коли ви будете її крутити, ніби ви робите свій е, такий коловорот е, року. Ще е, частіше її зараз прикрашають е, зображеннями Ісуса та Діви Марії, які разом ось тут е, на цьому колі прикріплюють. Але я думаю, що в такому випадку зірочка ця не крутиться. І ще можна прикрашати дзвіночками на гострих куточках, на промінцях і стрічками. Так, тепер я беру, будемо все це збирати. Беру кнопочку і проколюю всі шари зсередини. Збираємо, можна сказати, такий торт. І ось там буде у нас тепер гостра ця голочка стирчати. Можливо, теж краще покликати когось із дорослих, щоб вони для вас це зробили. І тепер кріплю її вже на паличці. Так. Прокручую її. І тепер у нас з тобою є зірка, яка крутиться. Можна краще ось тут з'єднати. І у нас виходить зірка, яка крутиться. Якщо раптом у вас не виходить з'єднати дуже добре, дуже щільно, щоб вона не падала, то ви можете ще спробувати покласти з того боку маленьку бусинку, намистинку пластиліну і, або гумки, стирачки. І тоді вона буде краще крутитися. Я поки що не можу так весело крутити ось цю зірочку, тому що їй треба все ж таки дати час підсохнути. А перша в мене вже підсохла. Тому тут я зараз приберу ось це, дам час їй підсохнути, а поки що можемо погратися з тою першою, яку ми з Арінкою зробили на вихідних. Ось так. Або прикрасити свою ялинку цією гарною зірочкою. Я бажаю вам гарних різдвяних свят, нехай в вашій сім'ї буде мир, спокій і добро царить в вашому домі. Присилайте нам свої роботи в Інстаграм або тицяйте пальчик догори, і ми будемо знати, що вам цікаво з нами малювати.